І це команда КВН «На юг».
Цей бріз нам передала команда КВН «ФІФА».
Альона, Альона, відкривай двері, за нами маньяк жениться, Альона!
Надя, хіба ж ми не люди? Хіба ж цей маньяк не людина?
Людина, Альона, людина, йому теж потрібна робота.
І поки він нас не догнав, ми вам представимо. Це гіря. Вона важить 16 кілограм. А тепер уявіть собі, що це не гіря, а герцог. Герцог 16-й в оточенні своїх слуг. Надя, Надя, ти знаєш, що наш герцог не такий поганий, як про нього говорять?
Чому?
Я перевіряла, він тоне.
Hello, little boys, little toys, with the dreams you believe in, crawling up the walls, running down your face.
Уявіть собі, в дуже бідній сім'ї доньку надурили, що купили їй йоркширського тер'єра.
Hello, little boys, little toys, with the dreams you believe in, crawling up the walls, running down your face. Razor sharp, razor clean, feel the weapon sensation.
А тепер уявіть собі гірозбудка у тюленів.
Люся, багети неси! Максимусі дискотека закінчилась!
Hello, little boys, little toys, with the dreams you believe in, crawling up the walls, running down your face. Razor sharp, razor clean, feel the weapon sensation.
Уявіть собі, якби фільм «Піла» був руським мюзиклом.
Если хочешь идти, иди. Если хочешь забыть, забудь. Только знай, что в конце кино ногу придется резнуть.
Hello, little boys, little toys, with the dreams you believe in, crawling up the walls, running down your face. Razor sharp, razor clean, feel the weapon sensation. On your bed, those guns.
Now hold on to me.
А тепер уявіть собі в сім'ї качків. Мама!
На, маленька моя.
Hello, little boys, little toys, with the dreams you believe in, crawling up the walls, running down your face.
І оскільки ми все ж таки жіноча команда, звичайно, ми були на прем'єрі фільму «50 відтінків сірого». Тому команда КВН на юг, дякую.
Hello, little boys, little toys, with the dreams you believe in.